Е, Ну, по-перше, всіх вітаю. Ну, спойлер можна, якщо десь смердить, значить десь хтось нас, ну, зрозуміло, да? От, де і хто, це питання, от, з яким ми будемо розбиратися. По-перше, чому чиновники не хочуть, не можуть? Бо вони чітко розуміють, що, ну, слова – це вже відповідальність якась. А, наприклад, в мене є, ну, я точно знаю, що навіть якщо вони хотіли, то в нас немає побудованої мережі спостереження за якістю повітря, тобто ці дані, які вони ну, надають, це в якоїсь мірі там це потолочне значення, розумієте? Тобто це пальцем в небо. От, бо
Тобто вони використовують тільки ось ці мобільні лабораторії досі?
одна лабораторія, одна, розумієте? Тобто одна мобільна лабораторія, яка вже не відповідає сучасним вимогам. От, взагалі, і я навіть не впевнений, що вона в працюючому стані. Бо, ну, це, це окреме питання, до речі. От, а, але якщо ми подивимось на, ну, проекти, які, які були реалізовані в інших е, містах, то, наприклад, з двадцятого року в Києві було розташовано дуже сучасне, там десь сім станцій. І от для Одеси саме такої кількості, ну, було б достатньо, бо Одеса розтягнуте, розтягнуте місце, от, міста, і тут, ну, для того, щоб встановити саме джерело забруднення, треба, щоб і цих станцій спостереження було багато. От, що, те, що стосується відповідальності чиновників, так, в нас, на жаль, ну, знаєте, відповідальність розподілена так дуже нечітко, тобто, начебто, якщо є вже порушник, то саме по законодавству треба встановити, встановити факт, встановити ті, ці, ну, скажімо так, <clears throat> ге де ка, тобто наскільки воно перевищує ге де ка, і от потім гранична допустима концентрація, да, забруднень.
Давай одразу пояснювати, гранично допустиму концентрацію, так.
І тільки е, якщо є можливість встановити, встановити от забруднювачів, тільки тоді е, воно, ця справа може е, якось рухатися. Але для того, щоб встановити, треба виїзд е, і фіксацію якраз з боку Державної екологічної інспекції. От, а, а вони, е, ну, по-перше, дуже обмежені з точки зору законодавства для таких перевірок, по-друге, з точки зору інструменталь, інструментальних підходів в них дуже це важко відбувається. От саме тому питання з смердить, саме де, чим і встановлення саме оцих сполук, це дуже для Одеси, це дуже-дуже важке питання. Але ми можемо допускати, тобто я, я чітко знаю, ну, деякі джерела от цього запаху.
Зараз про- проговоримо принаймні частину з цих джерел, ми точно сьогодні хотіли проговорити.
Да.
Друзі, нагадую, що ви, як завжди, можете свої питання надсилати в коментарях до нашої YouTube-трансляції або на пошту intentpress собачка gmail крапка com. Відповідно, я всі питання без цензури, якщо там немає лайки, я все зачитую, мені не цікаво щось приховувати і навпаки, чим більш важливе питання, тим більше ймовірність, що я його встигну зачитати. Тому, будь ласка, залишайте їх в коментарях, а ми з Владиславом продовжимо якраз з приводу ось цих можливих джерел. Я б розділив їх на, скажімо так, дві великих частини. Одну е, природню, або, або там здебільшого природню, і іншу антропогенну. Почну з природньої. Одесити для, ні, ні для кого не буде сюрпризом, що в нас інколи буває проблема з умовним сірководнем. Чорне море – це величезна яма, яка наповнена а, цим газом, е, і, відповідно, інколи буває, що він піднімається в повітря. Чи може бути це проблемою, однією з причин тієї проблеми, що була
Е, ні, не може, бо навіть якщо казати, що е, ну, це не, не природні умови, бо це не той сірководень, який е, якраз складає основну.
розчинена в морі?
Да, то, тобто це, це якщо в нас, е, скажімо так, виділення сірководня, то це локальні кармани, які теж формуються під впливом антропогенних факторів. Тобто це все ж таки не природні фактори, це антропогенні. І так, і вони дійсно в цьому році є, ну, скажімо так, передумови для формування більш ніж завжди таких от джерел. Бо, як ми пам'ятаємо, минулорічна диверсія на Каховській греблі, так, вона призвела до викиду величезної кількості, і в тому числі біологічних забруднювачів, і органічних сполук, в тому числі залишки рослинності. Все це, так, воно на дні відкладається, формує ці кармани. І я так спостерігав за видаленням цих, ну, скажімо, сірководню. Це дійсно так. Але Саме <clears throat> практичні такі спостереження вказують на те, що сморід відчувається в, в нічні часи, якраз тоді, коли брізові умови з, з суші на море. Тобто вітер якраз, <clears throat> скажімо так, заміщує морський. То якщо б це в дні відбувалося, би чітко вказувало на те, що це саме морське походження цього сірководню. Ні, якраз це більше вночі. І, і дійсно, якраз от цей сморід, який, який відчувався спочатку влітку, так, він був саме такої природи, ну, він співпадав, тобто як тухли яйця, от такого, такі ознаки мав. І це <clears throat> не обов'язково сірководень, бо сірководень, до речі, дуже, ну, не так складно виявити, бо в нас є аналізатори, які могли б це виявити. Це перше. По-друге, це все ж таки сірководень, він достатньо, ну, показники, це така небезпечна сполука. От, я думаю, його такий вміст, ну, мали б виявити. От, скоріш за все, це все ж таки меркаптани, які такі сполуки, які при дуже низьких концентраціях, навіть там декілька молекул в об'ємі воздуха, вони відчуваються, бо вони дуже смердючі. От.
Це, наприклад, е, ті самі речовини, які додаються до звичайного природного газу для того, щоб його було в-, маркувати.
Да, да, маркувати, да.
Мгм.
Да, це саме вони, це теж е, сіркозмістовні речовини, до речі, як і сірководень. От, е, <clears throat> і, але джерелами е, є, скоріш за все, якраз, от якщо ми побачимо, звідки і як в природі вони частіше за все зустрічаються, то ми побачимо, що якраз під час розкладнення риби, от вони виділяються дуже масово. І е, якраз це співпадає з заморними явищами, е, такими е, на початку літу в, в, Ліма, в Лімані Хаджибеївському. Але чому це так е, сталося? Чи, чи, чи?
Тобто, тобто, скажімо так, тут це навіть не причина, а це от, м, проміжна причина лише явища.
Да, да, так, так, бо е, заморне явище ми, ну, спостерігаються в ліманах, скажімо, особливо в Хаджибеївському, кожний рік. От, але саме масштаби цих, ну, масштаби цих явищ, вони, вони різні, і передумови теж різні. Тобто ми знаємо, що, наприклад, основним джерелом для наповнення Хаджибеївського лиману, от, і це не секрет, є, був, принаймні, був, був це станція біологічної очистки «Північна». Тобто інших джерел У лимана, ну, якщо вони є, то вони принаймні в чотири рази нижчі, ніж це джерела, розумієте? Тобто це, це природний, природний водозбір, який, який формує саме рівень Хаджибейського лиману, він нижче в чотири рази, ніж от це штучне джерело саме С Б О, станція біологічної очистки Північна. От,
Чи, вибач, чи може бути тоді, чи можемо ми стикатися з тим, що, наприклад,